Ванько, твій Фенікс поданий.
Сьогодні восьме грудня. Я завершив свій третій сезон мотоциклетних подорожей. Три роки тому це здавалося неможливим, але, будучи паралізованим, я все ж зміг підкорити гори.
Сьогодні восьме грудня. Погода дощова, моросить невеличкий дощик. Виїжджаємо мотоциклом Фенікс в АртГараж на презентацію відеокниги «Шлях до мрії», де будемо говорити про те, як будувався цей мотоцикл, будемо переглядати, згадувати моменти. І сподіваюся, що в майбутньому ця історія комусь допоможе теж реалізувати свою мрію для того, щоб рухатися вперед. До зустрічі на дорозі!
Це стало реальністю завдяки моїм друзям. Вони вірили у мене і допомагали зробити цей байк не, не просто мотоциклом, а справжнім інструментом свободи. І я можу сказати одне: цей мотоцикл змінив моє життя. Він наповнив мої дні новими етапами. Він наповнив мої дні новими сенсами, незабутніми емоціями та враженнями, яких я не відчував дуже давно. Дехто дивується і запитує: ти ж паралізований. Та хіба це не небезпечно? Так, це небезпечно. Але скажіть, хіба хтось із нас сьогодні може почуватися в повній безпеці, коли над головами щодня літають ракети з країни терориста Росії? Страх не повинен визначати наше життя.
The world on you depends, our life will never end. Gotta love your man. Yeah.
Поїздка на мотоциклі – це не про комфорт, це про свободу. Це, це про життя тут і зараз. Це про те, щоб відчути кожен подих вітру, кожну краплинку дощу, зрозуміти, що погода не має значення, якщо ти живеш мрією.
Riders on the storm. Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown. Like a dog without a bone, an actor out on loan. Riders on the storm. Riders on the storm. Riders on the storm. Riders on the storm. Riders on the
Я передом, напевно, туди поставити, а ні.
Передом, передом або
Бок. А, отако може, ну.
типа лицем сюди?